Країна плагіату, або як Червона імперія безбожно привласнювала чужі ідеї та винаходи. Чому совєтська пропаганда на словах так ненавиділа і таврувала буржуазний захід, але разом з тим обійтися без нього ніяк не могла? Як залізна завіса, за якою десятиліттями мешкали люди в С С С Р, давала простір можливостей музикантам, режисерам та навіть письменникам, які крали чужі сюжети, а всередині країни видавали їх за свої. Спіймати на крадіжці, звісно, ніхто нікого не міг, адже іноземні фільми чи музика в совок фактично не потрапляли. Тож бери і копіюй усе, що хочеш. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про С С С Р як країну великого плагіату та злодійства, де просто таки безбожно крали і копіювали усе, що тільки можна. Від дитячих іграшок до радіоприймачів, фотоапаратів, біжутерії, танків, автомобілів і цілих заводів. Якщо виріб був складним у копіюванні і його складно було поцупити, то в такому випадку тихенько купували креслення та ліцензію, але споживачам всередині країни це подавали як неймовірне досягнення комуністичної промисловості та геній совєтської інженерної думки.
Каждый день приносил радостные известия. Опытная модель нового советского лимузина, подарок рабочих Горьковского автозавода седьмому съезду Советов.
Чому ця розповідь важлива? Та тому, що усі казки про те, що Совєтський Союз кращий і розумніший, ніж Америка і ненависний капіталістичний світ, виявилися банальною брехнею. Але дідько з ним, хай би крали фотоапарати чи м'ясорубки, але ж вони посягали на святе і намагалися привласнити чужу душу, як от українські романси. У результаті виходило ось таке.
Вот кто-то с горочки спустился. В саду осіннім айстри білі.
Звісно, що про усі факти плагіату розповісти не зможемо, бо їх дуже й дуже багато, але по найбільш знакових таки пройдемося. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Військові паради, партійні з'їзди, урочистості на фабриках та заводах, шкільні лінійки, радіо і телепередачі, польоти в космос, подвиги шахтарів та комбайнерів. Усе це неодмінно супроводжував гімн С С С Р, який оспівував Союз нерушимых республік свободних. Усі, хто жив в комуністичній імперії, були настільки зомбовані гаслами та пропагандою, що здавалося, ніби цей гімн на земній кулі лунав завжди.
Насправді це не зовсім так, бо в такому варіанті, який щойно прозвучав, головна пісня С С С Р з'явилася лише в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. До того часу в якості гімну слухали та вмикали «Інтернаціонал» – міжнародний пролетарський гімн, створений у Франції, у якому були усім відомі рядки про «Вставай прокляттям заклеймленный, весь мир голодных и рабов» та інша більшовицька маячня. Але у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Комінтерн розпустили. На дворі тривала Друга світова війна, і стосунки з союзниками вимагали від С С С Р уникати будь-яких натяків на світову революцію. Тож від «Інтернаціоналу» довелося відмовитися. Тоді оголосили конкурс на абсолютно новий гімн, не лише слова, але й музику. У творчих змаганнях брали участь десятки композиторів та поетів. Усі мріяли, що саме їхній варіант виявиться найкращим. Так переміг текст, запропонований Сергієм Міхалковим, батька Нікіти Міхалкова, та музика Олександра Александрова. Того самого Олександрова, що створив ансамбль красноармійської пісні і пляски С С С Р, який зараз діє при російській армії. Якщо ви пригадуєте, то ми про нього дізналися у дві тисячі шістнадцятому році, коли цей хор на Ту сто п'ятдесят чотири летів виступати у Сирію, але по дорозі раптово впав у Чорне море. Ну, буває. Отже, Александров написав музику, і з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона лягла в основу гімну С С С Р. Коли Союз нерушимий таки розпався, то мелодія перекочувала у сучасний гімн Ерефії, без якого теж не обходиться жоден кремлівський шабаш.
Россия, священная наша держава, Россия, любимая наша страна.
Вибачте, ми були просто змушені включити це. Так ось, чому я все це розповідаю? Виявляється, що гімн – основна гордість росіян, як і багато чого іншого, також вкрадений. І вкрадений не в кого-небудь, а в українців. Виявляється, що музику для нього ще в часи С С С Р Александров скопіював з маловідомої мелодії геніального композитора Миколи Лисенка, яку той створив ще у дев'ятнадцятому столітті. Це випадково виявив український піаніст, член Національної спілки композиторів України Андрій Бондаренко. Як це сталося? Одного разу на прохання знайомої він шукав рідкісну мелодію Лисенка, відшукав ноти, сів за фортепіано і почав награвати. І от диво, на якомусь моменті зазвучав гімн Совєтського Союзу. Здивуванню піаніста не було меж. Зрештою, ви можете переконатися у цьому самі.
Звісно, що Александров додав мелодії певної помпезності, щоб вона зазвучала в дусі соцреалізму, але ж це нічого не змінює. Якщо ви думаєте, що на цьому крадіжки українських пісень закінчуються, то ви дуже і дуже помиляєтеся, бо все лише починається і насправді росіяни привласнили собі десятки наших пісень. Скажімо, аналогічна ситуація з піснею «Священна війна», яка ще відома за своїм першим рядком. Свого часу вона також була совєтським символом та таким собі неофіційним гімном часів Другої світової війни. Текст до пісні написав поет та сталінський лауреат Василій Лебедєв-Кумач, а музику той самий Александров. Як запевняла влада С С С Р, вперше композиція прозвучала у червні тисяча дев'ятсот сорок першого на білоруському вокзалі у Москві. За спогадами очевидців, тоді піднесення було настільки велике, що її виконали п'ять разів поспіль. Пісня здобула надзвичайну популярність і пішла гуляти фронтами Другої світової. І все б нічого, але доведений факт, що «Вставай, страна огромная» – це точна копія української пісні столітньої давнини «Вставай, вставай, народе мій». У двадцятих роках минулого століття вона була маршем українських селян Криворізької області, які задовго до Другої світової воювали проти більшовиків. Послухайте і порівняйте самі. На початку випуску ми анонсували ще один кричущий факт, як в Совєтському Союзі привласнили мелодію українського романсу дев'ятнадцятого століття «В саду осіннім айстри білі».
В саду осіннім айстри білі, схилили голови в журбі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала я Тобі.
Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його опублікували у збірнику «Українські народні романси» з передмовою та примітками Леопольда Ященка. Ось ви можете побачити його ноти. Текст розпочинався рядком «В моєму садку айстри білі». Відомості про автора слів та музики були відсутніми, через що романс вважався українською народною піснею. Але вже у двадцятому столітті у мелодії неждано з'являється автор. Це буцімто відомий композитор Борис Терентьєв. Він хоч і народився в Україні, але більшу частину життя проживав у Москві. І ось там здобув популярність як автор музики до пісні «Вот кто-то с горочки спустился».
Вот кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет. На нем защитна гимнастерка, она с ума меня сведет.
Тобто мелодія ідентична з українським романсом, але ось текст повністю відрізняється, бо у ньому вже йдеться про гімнастерку, колгосп, погони золотиї. І таких історій дуже і дуже багато, всіх не перелічимо. Класичні українські твори нахабно привласнювали, а пізніше їх видавали за ісконно руське іскусство. І це дуже дивно, адже нам усе життя торочили про меншовартість українців і велику російську культуру, а виходить усе навпаки. Але насправді не треба ходити далеко, бо українські пісні росіяни масово крадуть і поплюжать їхній сенс просто зараз, у сучасні часи, коли триває кровопролитна російсько-українська війна. І це особливо гидко, бо виявляється, що пральних машин, чайників та роутерів, вивезених з зони бойових дій, їм мало. Послухайте, до прикладу, що вони зробили з хітом Скрябіна «Мама».
Мам, ты мне прости, что я стал очень взрослым. Уже настала сорок третья осень, с тех пор, как я увидел этот мир.
Ми дали лише невеличкий шматок цього творіння, але якщо глянути кліп повністю, то в ньому можемо побачити російських призовників, їх матерів та військову техніку. А ось зараз ви бачите льодове шоу «Вечори на хуторі», яке організувала дружина прес-секретаря Путіна Пєскова Тетяна Навка. Мало того, що на ньому звучить перекладений російською легендарний Щедрик Леонтовича, якого, нагадаю, вбили більшовики, так вони ще й спаскудили пісню Христини Соловій «Тримай».
Судьба нам быть вместе могла, быть может, одна я на свете понять тебя смогу.
А це старовинна українська колядка «Добрий вечір тобі». Точніше, була українська колядка, поки до неї також не добралися наші сусіди. І у виконанні цих дітей вона звучить особливо гидко.
Вечер тебе добрый, дорогой хозяин, Радуйся, ой, радуйся на земле, Сын Божий в ночь родился.
Друзі, це тільки початок історії про те, як Совєтський Союз нахабно привласнював собі чужі здобутки, музику, автомобілі, побутову техніку, зброю, пісні і багато-багато іншого. Про усе це ми розповімо далі, тож залишайтеся на каналі, позаяк найцікавіше попереду. Звісно, що для того ж промислового шпигунства чи інших інтелектуальних крадіжок необхідно було добре знати іноземні мови. А от з цим в комуністичній імперії, яка перебувала за залізною завісою, звісно, були проблеми. Мови вчили, але методи навчання та результати були далекими від ідеалу. Та й самі люди не розуміли, для чого їм це, адже за статистикою імовірність того, що гомо совєтікус коли-небудь поспілкується з іноземцем, дорівнювала одному відсотку. На щастя, у нас ситуація інша. Ми живемо у вільному світі, можемо подорожувати, спілкуватися з мешканцями будь-якої країни, дивитися фільми, читати книги, слухати музику, а головне – якісно та легко вивчати англійську. І таку можливість дає EnglishDom, найбільша онлайн-школа англійської в Україні. Вона має чудовий формат. По-перше, ви займаєтеся з викладачем один на один в інтерактивному онлайн-підручнику. По-друге, ви робите це у зручний для себе час та у зручному місці. Як людина, якій завжди бракує вільної хвилини, я розумію, наскільки це прикольно. І ще, тут ви точно не купите кота у мішку, адже школа пропонує пройти перший урок безкоштовно. Просто зараз перейдіть за посиланням в описі до відео або за ку ар-кодом на екрані та запишіться на нього. А ще в EnglishDom багато інтерактиву. Наприклад, вони підготували швидкий тест на знання англійської. Посилання теж в описі. Пробуйте, вивчайте і забувайте фразу про мовні бар'єри. Ми живемо у світі, де бар'єрів нема. Про них треба взагалі забути. І найголовніше, за промокодом документ десять на вас чекає знижка у десять відсотків. І ми продовжуємо. Отже, як крали та крадуть наші пісні, ви вже зрозуміли. До речі, іноземну естраду привласнювали у значно більших обсягах, але зараз про це ми просто не встигнемо розповісти. А зараз трішки про плагіат у кіно. Ця тема нам також цікава та близька, адже усі, хто народився та виріс в ес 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 ер, так полюбляв дивитися ці легендарні совєтські кінострічки, такі веселі та душевні. Однак мушу вас розчарувати, виявляється, що більшість із них також крадені, як і крадені сюжети совєтських мультфільмів.
Розпочнемо з уже культової кінокомедії Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка», яка з'явилася на совєтських екранах у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Вона справді вийшла цікавою та дотепною. Переконаний, що фільм бачив кожен з нас, а дехто за життя встиг передивитися і десятки разів, бо особливо дивитися у той час на телебаченні не було що, а її повторювали щороку. І все б нічого, якби колоритна трійця, Боягуз, Бовдур та Бувалий до болю не нагадували героїв американської кінострічки «Пісня розбійника», яку відзняли в тисяча дев'ятсот тридцятому. Ви можете побачити це самі, навіть їхній одяг та головні убори є абсолютно ідентичними. Доволі схожі і сюжети. У «Кавказькій полонянці» красуню, комсомолку та спортсменку хочуть одружити з місцевим чиновником Сааховим. Дівчина ж цього не хоче і пручається, в результаті її викрадають.
А кто вообще спрашивает невесту? Мешок на голову и...
Дія американської стрічки «Пісня розбійника» також відбувається на Кавказі, тільки раніше, у тисяча дев'ятсот десятому. У ній ватажок бандитів Єгор, кредо якого жодна хороша людина не помирає в ліжку, кидає виклик козакам царської Росії та викрадає княгиню Віру. І в результаті, коли порівнюєш обидва фільми, то розумієш, що схожість сюжету та головних персонажів навряд чи може бути випадковою. А знаючи характер наших сусідів, таки переконуєшся, що напевне ні. Але «Кавказька полонянка» – це лише краплина в морі плагіату, запозичень та відвертих крадіжок у совєтському кіновиробництві. Скажімо, свій фільм «Собаче серце», який вдячні глядачі розібрали на цитати і так захоплювалися Шаріковим та професором Преображенським, режисер Володимир Бортко буквально покадрово злизав спільної італійсько-німецької екранізації «Собачого серця», яка вийшла на дванадцять років раніше.
Buonasera, professore.
Добрый вечер, профессор. Добрый вечер, Зина.
Buonasera, Zina.
Ma dove l'ha trovato questo vagabondo?
Где же вы такого взяли?
Filippo Filippovic.
Филипп Филиппович.
Si accomodi in casa, signor Bobby.
Пожалуйте, господин Бобик.
Permesso.
Позвольте.
Oh, signore benedetto, è tutto tignoso.
Батюшки, до чего паршивый?
Ma che è una scottatura, vero, Bobby?
Это ожог. Бобик, да стой ты смирно.
Tu, buono?
В час інтернету, коли світ давно перетворився на велике глобальне село, ми можемо дуже швидко впіймати на крадіжці. А от совєтські люди зробити цього не могли, бо за кордон хіба що випускали чекістів та їхніх лакеїв, які мали доступ до іноземного кіно. У результаті за своє творіння Бортко отримав різноманітні премії та визнання. Молодець! Друзі, про усі фільми, які совєтські режисери запозичили у своїх колег, ми не розповімо. Скажу лише, що це і «Діамантова рука», яка багато в чому повторює данський фільм «Бий першим Фредді», та «Іронія долі» або «З легким паром» Рязанова, сюжет якого до болю нагадує американську квартиру, відзняту на п'ятнадцять років раніше.
І фільм «дванадцять» режисера Нікіти Міхалкова, який виявився рімейком «дванадцяти розгніваних чоловіків», знятого на цілих півстоліття раніше. За хвильку ми розповімо, як в С С С Р крали автомобілі. Не тільки автомобілі, а взагалі будь-яку техніку – трактори, фотоапарати, радіопрогравачі. Але зараз я попрошу вас підтримати командний збір на розвідувальні ударні дрони для підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям дуже і дуже потрібні дрони Mavic три Т, кожен з яких коштує двісті тисяч гривень. Вони справді дуже допомагають на фронті. На цьому каналі ми вже закрили кілька зборів і придбали кілька таких дронів, але ж війна не закінчується. Нагадуємо, що дрібних донатів не буває, нас багато, тож навіть тридцять, сорок чи п'ятдесят гривень – це значна пожертва. Тож кидайте хто скільки може. Ви скинули кілька гривень, а ми продовжуємо. І далі розповідь про автомобілі, про славетні совєтські автівки, якими так вихвалялася кремлівська пропаганда і за якими треба було вистояти у черзі. Стартуємо з першого масового легкового автомобіля ГАЗ-А, який випускали в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять шостому роках на Горьковському автозаводі і гордо називали лімузином.
В один из дней тридцать пятого года с конвейера сошел стотысячный газик, самый комфортабельный автомобиль того времени.
І ось якщо подивитися тогочасну відеохроніку, то там буде усе. І про подвиг робочих, і про геній Сталіна, і про комфортабельність та надійність. Не почуєте ви лише одного, що автомобіль ГАЗ був повністю скопійований з американської марки Ford A. Причому талановиті совєтські інженери копіювали настільки точно, що навіть емблему вирішили не міняти, а просто змінили назву. У той час С Ш А справді не були ворогами комуністичного режиму, і багато американських технологій, небагато, майже всі, лягли в основу славнозвісної сталінської індустріалізації. Ми про це детально розповідаємо у випуску «Міфи сталінської індустріалізації. Як американці та в'язні будували С С С Р». Цікаво, переходьте та дивіться. Я ж лише нагадаю, що в тридцятих роках американці збудували у країні совєтів близько півтори тисячі заводів та фабрик. У результаті жоден, жоден автомобіль совєтські інженери не змогли сконструювати самотужки. Після газу у виробництво пробували запустити автомобіль «Ленінград-один» або Ел один, який скопіювали з американського Бьюїка. Ця історія доволі цікава і дотепна. В С С С Р працював завод «Красний Путіловець», який випускав трактори «Фордзони», до речі, також вкрадені в Америки. Ви можете глянути, як він виглядав у фільмі «Клятва» тисяча дев'ятсот сорок шостого року випуску. Там трактор їде по Красній площаді, ламається, а з нього сміється візник на конях.
Эй ты, техника, давай подвезу, подвезу.
Ці трактори справді постійно ламалися. А все чому? А тому, що завод не мав на них ліцензії. Тобто трактори купили в Америці, там місцеві кулібіни їх розібрали, пробували скопіювати і запустити в масове виробництво. Але ж деякі запчастини та технологічні секрети до кінця розкрити не вдалося, і в результаті якість совєтських копій була в рази гіршою за американські оригінали. Та мова не про це. Отже, коли трактори застаріли, то завод вирішили переорієнтувати. Частину потужностей спрямувати на складання танків, а іншу на виробництво автомобілів «Ленінград-один». Їх прийняли рішення скопіювати з Бьюїка. Для цього з Америки привезли дві іномарки, які розібрали і взялися робити копії. Та замість масового виробництва у результаті інженери зуміли виготовити лише шість штук і від своїх планів відмовилися. Ось ви можете побачити їх на цій світлині. А знаєте чому? За однією з версій, автомобілі не змогли своїм ходом дійти до Москви. Одним з найцікавіших автопромних плагіатів є «Москвич чотириста», який зійшов з конвеєра у післявоєнному тисяча дев'ятсот сорок шостому році. «Москвич» – така справді російська патріотична назва. Це мала б бути небачена розробка, яку продавали б за кордон як гордість розвиненої комуністичної країни. Але все виявилося знову банально просто, оскільки навіть «Москвич» став точною копією німецького «Опеля Кадет К тридцять вісім». Його вкрали та почали копіювати на правах переможця після Другої світової війни. До речі, для цього все обладнання з німецького заводу вивезли та перевезли в С С С Р. І, до речі, у нас також є про це цікавий блог, який називається «Визволення через грабунок». Автомобілі в С С С Р настільки масово копіювали з інших розробок, що про усі випадки ми теж розповісти не зможемо. Скажу лише, що горбатий запорожець ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять – це копія італійського Фіату шістсот, а вухастий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість злизаний з німецького автомобіля Ен Ес У Принц чотири.
Поступила первая партия новых автомобилей «Запорожец». Новая модель значительно отличается от старой. Впрочем, посмотрите сами. Не правда ли? Красивая машина. Современная, элегантная. Безусловно, она завоюет в самое ближайшее время симпатии многомиллионной армии автолюбителей.
Легендарну двадцять першу «Волгу» було не відрізнити від Форда Майнлайна, і навіть сто чотирнадцятий ЗІЛ, радянський лімузин, який був доступний одиницям, теж не оригінал, а копія. В основу його конструкції ліг американський Лінкольн Континенталь.
Копіями були совєтські мотоцикли, вантажівки, трактори. Винятком стали хіба що знамениті «Жигулі» або ВАЗ двадцять один нуль один «Копійка». Це був перший ліцензійний аналог італійського автомобіля «Фіат сто двадцять чотири». Тоді виробничу лінію справді купили, а не вкрали. Закупили обладнання, технології тощо. Сума контракту, який підписали у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, склала триста двадцять мільйонів доларів. Ось тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, перші «Жигулі» тріумфально заїжджають до Москви.
Хорошая машина, динамичность хорошая, скорость у ней очень хорошая, быстро набирает. Можно в течение двадцати секунд набрать скорость сто километров.
До речі, якщо ви цікавитесь автомобілями, то рекомендую вам канал свого товариша Car Detection. На ньому ви знайдете огляди та тест-драйв сучасних іномарок. Переходьте та дивіться. Друзі, але крали в СССР не лише пісні, фільми чи автомобілі. Ні, навіть доволі проста у виробництві техніка чи побутові речі також були точними копіями. Магнітофон «Мелодія ем ге п'ятдесят шість» скопійована з німецького «Грюндіка». У совєтських розробників навіть забракло креативу для зміни хоча б дизайну, не кажучи вже про функціонал. Точна копія, точнісінька. Касетний магнітофон Десна скопіювали з голландського Philips. Різниця у моделях склала шість років. Мабуть, саме стільки часу знадобилося совєтським інженерам для розробки власного аналогу. Зліва ви бачите совєтську електробритву Агідель М тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а справа таку ж, але під брендом Philishave, яку з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випускали у Нідерландах. Легендарний фотоапарат ФЕТ повністю скопійований з німецької лейки. Коментарі зайві, можна подумати, що це один і той самий пристрій. До речі, з фотоапаратами в СССР взагалі не заморочувалися. Майже усі вони неліцензійні копії західних брендів. Ось Зорький і знову Лейка, ось Київ і Контакс, це ФЕТ, Мікрон і Коніка. Крали калькулятори, перші комп'ютери, танки, автомати, м'ясорубки, пилососи, телевізори і навіть дитячі іграшки. Уявіть собі, копіювали навіть іграшки. Тобто маленький громадянин великої країни ріс і вже користувався краденим. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про фабрику плагіату, або як в СССР привласнювали речі ненависних капіталістів. А зараз їхні нащадки знову крадуть, крадуть території і наше життя. Якщо вам сподобався випуск, то обов'язково підпишіться, бо за статистикою сімдесят відсотків глядачів, які повертаються на канал, не підписані на нього. Також нагадую, що при бажанні і можливості ви маєте змогу підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанк чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили це. Бережіть себе, зустрінемось!